Проведемо сьогодні нашу нараду, що стосується повернення дітей, які виїхали під час повномасштабного вторгнення. Та хочу почути сьогодні ситуацію щодо дітей, які по тим чи іншим причинам стали без батьків та втратили батьківське піклування. Треба, щоб ми цих дітей держали на контролі, тримали, да? І дуже багато приділяю цим увагу, тому що в нашій державі зараз так ситуація дуже погана, ну, в зв'язку з воєнним станом і повномасштабним вторгненням, тому треба дітками займатися. Дуже багато дітей у нас виїхало за кордон, але якщо в наших областях є нормальні сприятливі умови, то треба їх повертати і повертати в якісні умови.
З початку повномасштабного вторгнення за кордон були евакуйовані діти із 6 закладів, які залишалися в цих закладах. Евакуйовані були діти до Республіки Чехії і до Польщі. Всього це у нас було евакуйовано 100 дітей. На сьогоднішній день за кордоном лишається 38 дітей, оскільки ми провели роботу по їх поверненню саме в сім'ї. Бо завдання ставиться у тому, щоб після повернення дітям було забезпечено в Україні можливість виховуватися в сім'ї. Перші два заклади ми повертали іще до змін в законодавстві, тому діти влаштовувалися в сім'ї після повернення в Україну. Але завдяки тому, що у нас було пропрацьовано із територіальними громадами питання, куди є можливість влаштувати дітей, ми буквально через місяць після повернення нам вдалося всіх дітей влаштувати в сім'ї. Минулого року внесли зміни в законодавство і дозволили усиновлення дітей, взяття під опіку, влаштування в прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу тих дітей, які за кордоном. Нами були скеровані наші кандидати, прийомні батьки, усиновлювачі, батьки-вихователі. І фактично на сьогоднішній день у нас влаштовані в сім'ї всі діти, які були евакуйовані із будинку дитини. В Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей з 21 дитини, яка була евакуйована, на сьогоднішній день у нас там лишилося 9 дітей. Фактично, це діти більш всі старшого віку. Ми зараз продовжуємо роботу із знайомства їх з кандидатами в прийомні батьки. Ну, сподіваємося, що найближчим часом нам вдасться уже повністю забрати і цей заклад. І лишається ще сьогодні за кордоном у нас вихованці Головненської спеціальної школи-інтернату 20 дітей і Заторцівської спеціальної школи-інтернату 8 дітей. Поголовно там на сьогоднішній день є серед цих 20 дітей є вже 6 випускників, тобто діти, які фактично школу закінчили, вони зараз продовжують навчання у польських, по-нашому професійно-технічних училищах. Отримують спеціальність, деякі навіть уже потрошки працюють. Всі діти, які і в Затурцях, і в Головно виховуються, це діти, які мають розлади здоров'я, ну, з їх влаштуванням сім'ї трошки більше питань, ну, тому що немає готових кандидатів брати дітей з важкими відхиленнями. Сьогодні у нас в евакуації за кордоном з наших прийомних сімей і дитячих будинків сімейного типу лишається 3 дитячих будинки сімейного типу і 3 прийомних сім'ї. Всі інші сім'ї, які виїжджали за кордон, вони в зв'язку з тим, що ситуація стабільна, вони вже повернулись і всі проживають у нас. Минулого року з тих прийомних сімей і дитячих будинків сімейного типу, які до нас приїжджали із окупованих територій, зон ведення бойових дій, з Донецької області, з Луганської області, є 3 сім'ї, які написали заяви про те, що вони у нас залишаються, постійно будуть проживати, і у нас вже оформлені всі документи, ці люди лишаються на нашій території постійно. І навіть вже в ці сім'ї ми проводили додаткове влаштування дітей. Теж, до речі, внутрішньо переміщених, оскільки зараз, на жаль, Луганська, Донецька, Запорізька області, вони знаходяться в такій ситуації, коли вони не мають можливості влаштовувати своїх дітей на своїй території. На сьогодні у нас є 8 дітей із Маріуполя, з бувшого їх дитячого будинку сімейного типу, і ми теж починаємо вже роботу по знайомству цих дітей із кандидатами в прийомні батьки. Сподіваємося, що вдасться нам створити дитячий будинок сімейного типу ще один і влаштувати цих дітей. У нас в області сьогодні Більше ніж 98% дітей виховуються в сім'ях, це під опікою, в прийомних сім'ях, в дитячих будинках сімейного типу. Є у нас 39 дитячих будинків сімейного типу, 59 прийомних сімей. Буквально вчора закінчилося навчання, у нас пройшли навчання ще двоє кандидатів в прийомні родини. І на наступне навчання, яке відбудеться в квітні, вже подали заявки 5 сімей. Ми намагаємося тих дітей, які сиротіють, не влаштовувати в інтернатні заклади, а відразу шукати їм можливість виховуватися в сім'ї.
Ми теж співпрацюємо з ЮНІСЕФ, у нас була теж уже не одна така нарада. Ми радилися відносно, бо ми поки що дві пілотних області, які займаються, з якими працює ЮНІСЕФ, от, власне, по реформі деінституалізації і по тому, щоби така інформаційна кампанія вже проходить в Харківській області за підтримки Харківської ОВА. Ось, і зараз, оскільки специфіка областей і населення в цих областях різна, зараз ми теж опрацювали макет такої інформаційної рекламної плакатів, бікбордів, які будуть розміщені в наших містах, в територіальних громадах. Ми попрацювали з міськими головами, вони забезпечать нам ці всі бікборди безкоштовно для цієї соціальної реклами з тою метою, аби люди більше розуміли, більше знали про всиновлення, про сімейні форми виховання, будуть контактні особи, буде гаряча лінія, де люди можуть звернутися, поспілкуватися, взнати, які треба документи, як проходить навчання з цих питань, з тою метою, аби вони мали можливість більш детальніше ознайомитися і популяризувати ці речі от, власне, в нашій області. Ну і я думаю, що далі ця така інформаційна кампанія буде оприлюднена і розповсюджена по всій Україні. Тому найближчим часом у нас має бути вже погоджено макет цієї реклами. Ми також вирішили питання з нашими телеканалами місцевими, з радіо, де будуть транслюватися такі певні ролики і звукові, і по телебаченню, з тою метою, аби люди більше про ці речі знали і не боялися, і розуміли, що військовий стан – це дійсно дуже, дуже важливо.
От саме такі проблеми, які вже треба вирішувати зараз.
Цей запит від інших областей, ну, ми наразі не маємо на це відповіді. Ми подавали Міністерству соціальної політики перелік земельних ділянок, які готові виділити громади з тим, щоб на них будувати таке житло. Але ну, лютий місяць наразі відповіді по будівництву ми не маємо. Тому ну, це таке для нас
Угу.
найгостріше Найгостріше питання, коли люди заявляють про те, що вони хочуть приїхати на безпечну територію, ну, ми, на жаль, не можемо запропонувати, бо це йде мова не про щось маленьке.
З вами я неодноразово виїжджав і дивився, як і на початку будування, і на завершенні, і коли люди вселяли туди сім'ї.
Так. Так.
Я знаю, що це таке, це дуже багато роботи треба зробити. Ну, але ж все ж таки треба робити, і треба такі громади підтримувати, які все ж таки, ну, в себе на території хочуть відкрити і зробити такі будинки сімейного типу. Я розумію, що першочерговим зараз є оборона нашої держави і тільки допомога нашим військовим, але ж треба знаходити і час, і можливість, і все це можна робити.
І